Матч завершено з рахунком 1-0. Перемогу здобуває Кривбас! З перемогою, Кривий Ріг!
Зараз вже можна казати, на які аспекти наголошував Юрій Миколаївич до гри, з якими думками виходили на Зорю?
А я вам скажу, не скажу.
Зараз же можна.
<laughs> Та ну як? Ну нам треба виходити, грати в футбол і здобувати перемогу. Іншого шляху нема в нас. Тому ми рухаємося в цьому напрямку. Так, десь важко було, десь не вдавався там комбінаційний футбол, але маємо те, що маємо, ми виграли.
Секрет простой. Играли на своем поле, и бились друг за друга, играли в футбол, проявили свой характер, как и Юрий Николаевич говорит, быть на поле мужиками, старались совпадать с его словами и делали все от себя возможное, максимальная самоотдача, терпение и привело нас к победе.
Це дуже добре, що ми перемагаємо, набираємо свої очки. Ця перемога над Зорею була важливою також, тому що ми самі для себе зрозуміли, що ми можемо грати з командами і вище нас, і боротися за вищі місця. Я думаю, що ми це показуємо, тренуємося щодня і доказуємо на полі, щоб був хороший результат і уболівальники були довольні. Треба битися до останнього, боротися за кожний м'яч, за кожну частину поля. Дуже добре треба вибігати вперед, в оборону, відпрацьовувати все. Тому я думаю, це і привело нас до успіху.
For sure, he prepared us very good because the coach was a lot of years working Zorya.
Дійсно, нас Юрій Вернидуб підготував добре до цієї гри. Так, він працював багато років у цьому клубі, і він продемонстрував нам сильні та слабкі сторони Зорі.
He know a lot, so it helped us a lot. The coach staff do amazing job for us. They show us good and bad stuff from Zorya.
Ми це використали і забили хороший гол.
We use it. Lucky I scored this goal, but for me the whole team worked hard.
Звичайно, сьогодні не обійшлося без долі везіння, але це долю везіння також треба заслужити.
We have a little bit of luck today also, but in football you need to deserve this luck.
І ми для цього плідно працювали і працювали дуже сильно.
And I think today we deserve it because we show again the quality of character, and after we win.
Ми продемонстрували характер і тому перемогли.
Черговий шедевр від Капіча на користь команди, на користь всього Кривого Рогу. Ну, там, напевно, не було шансів.
Ну, мабуть, не було. Капіч здорово розібрався в цьому моменті. Підхопив м'яч та дав дев'яточку, здорово.
Як цього хлопця готуєте до матчу?
Це все дуже просто. Даємо йому там чуть в комнаті зілля спеціальне.
І чудак працює.
Одне запитання, як ти це робиш?
I feel good. For me, the most important is victory for my club that we have 3 points.
Найголовніше, що ми перемогли, ми здобули 3 очки. Так, звичайно, що я щасливий, що я перебуваю в хорошій формі і знову забив, і таким чином приніс команді переможний результат.
That's the most important. Yes, I'm happy that I continue. We continue like this.
Які відчуття були, коли арбітр пішов ВАР дивитись після забитого м'яча? Що там у серці було?
Якщо чесно, то котру гру вже цей ВАР, не знаю, то допомагає чи не допомагає. Тут, коли ми забиваємо <laughs> важливий м'яч, і тут начебто кажуть поза грою, ну не знаю. І ми стоїмо, ну, як вкопані, ну, дай Бог. Добре, що так і вийшло, що арбітр не побачив там нічого такого та зарахував м'яч.
Після того, як забили м'яч, не сіли, так, в глибоку оборону, шукали, намагались ще забивати. Про що це говорить?
Про то, что физически хорошо готовы, потому что не боимся соперника. Да, уважаем, но не боимся. Как бы играем с любой командой, и смысл забивать и сразу садиться. Нет, надо продолжать играть. А после забитого гола остается сколько там осталось? 40 минут играть, 40 минут футбола, целый тайм. Поэтому нет смысла падать и просто отбиваться. Надо продолжать играть в футбол. То есть не отказываться от того, что мы предлагали сопернику всю игру.
Ми вже не раз цієї теми торкалися. Дуже велика ротація в клубі, так, травми, видалення, хлопці пропускають. Сьогодні без нападника номінального грали. Це важче чи навпаки ті хлопці, які раніше були на лавці, виходять в старті та доказують своє місце під сонцем?
Мне кажется, наоборот, нас это как-то закаляет и больше злит, и как бы больше спортивной злости у нас и сыграть за себя и за того парня, который там пропускает игру там по той или иной причине. Поэтому мы команда, коллектив, и все, кто выходит в старте, все бьемся друг за друга. Не только играют те, кто 11 человек, а и те, кто на замене, кто не попал в заявку, травмированы, они все переживают и болеют за команду. Поэтому только так, я думаю, что можно добиваться какого-то результата.
Всіх пам'ятаємо, ми дуже вдячні за те, що вони віддали своє життя, але ми пам'ятаємо, ми шануємо їх пам'ять та кожну гру ми про це пам'ятаємо.
Хотели выйти именно в такой, ну, в памятный день, да, подарить победу. Подарить победу. И, конечно, жаль, что уходят Наші солдати, наші фанати, вони з нами на трибуні. И мы всегда им благодарны после игры. Они всегда в наших сердцах.
Цього фаната знають, що він полюбляв вибігати на матч під час гри, аби підтримати, аби десь там, можливо, надавити на арбітрів чи вас підштовхнути.
Ми тут грали, тут грали. Якщо пам'ятаю, Саня П'ятов забив м'яча, і він вискочив на нас.
For me, before everything, I feel really sorry for
Дійсно, це був емоційний момент. Я дуже співчуваю всім і аеропорту, і всім тим, хто загинув на війні.
him that he passed away and for the all guys who passed away in Ukraine. For me, I feel really emotional and I feel really bad.
Це трагічний момент для всієї країни.
And I hope this war will finish soon because we just wanna, like, Ukrainian people, like all other world, don't live in normal, who are before everything the good guys and then good football players.
Я коли приїхав до України, я полюбив цю культуру, я полюбив цю країну. Вже невдовзі війна завершиться і Україна переможе. Ми дійсно одна сім'я і, звичайно, що сьогоднішня перемога в тому ж числі для аеропорта, який, на жаль, загинув.
So it's also something good in my career that I will remember for sure.
Ми присвячуємо взагалі цю перемогу і всі наші перемоги тим, хто поклав своє життя на війні.
And yes, if I can be helpful, I will say this winning for the guy who passed away and for the all guys who passed away and who are the part of Kryvbas.
Героям України тричі! Слава! Слава! Слава!